Юлію Шевельову, адвоката, експерта у сфері програм громадянства за інвестиції Міжнародної інвестиційної девелоперської компанії Hayat Estate.
Щоб вільно спілкуватися. Доброго дня, шановні друзі. Дуже рада вітати вас сьогодні в нашому залі. Я звикла завжди працювати з аудиторією, тому так хочу динамічно працювати з мікрофоном. А сьогодні у нас дуже цікаве питання: як інвестувати в закордонні проекти та як інвестування може назавжди змінити ваше життя. Все ж таки я звикла вільно рухатися, тому мені буде так зручніше. Ще раз почну з своєї теми. Вона сьогодні неймовірно цікава та важлива для всіх нас, оскільки моя тема на сьогоднішній день пов'язана зі свободою. Я думаю, що всі ми за останні декілька років як ніколи відчули, що таке ціна та вартість нашої свободи. На сьогоднішній день 130 країн світу дозволяють, регламентують та надають можливість своїм громадянам мати множинне громадянство. Україна також стоїть на порозі великих змін. На сьогоднішній день на розгляді Верховної Ради перебуває законопроект про множинне громадянство, який назавжди змінить життя українців по всьому світу. Які ж переваги множинного громадянства? Звичайно, як я вже сказала, це свобода. Це свобода мати вибір країни для життя, країни для навчання своїх дітей. Це свобода будувати своє майбутнє, мати найкращу медицину, а також, звичайно, масштабувати свій бізнес, обираючи найвигідніші умови щодо оподаткування. На сьогоднішній день компанія Hayat Estate – це компанія, яка не лише пропонує найцікавіші і найкращі інвестиційні проекти по всьому світу, ми допомагаємо нашим клієнтам влаштувати своє життя, влаштувати життя всієї родини та побудувати найкраще майбутнє. В нашому портфелі на сьогоднішній день 10 програм отримання громадянства за інвестиції, а також 15 програм отримання посвідок на проживання в різних країнах світу. Це дійсно велика можливість для легалізації за кордоном, адже просто перебування не дасть можливість будувати бізнес та своє життя легально. Всім нам відомі золоті візи. І у нас також є ці візи в нашому портфелі. Сьогодні ми розглянемо декілька таких країн, які надають найцікавіші ці можливості щодо інвестування та отримання в подальшому громадянства за інвестиції. На четвертому місці у нас Іспанія. Це країна, яка дозволяє, інвестуючи від 500 тисяч євро, отримувати посвідку на проживання і через 10 років легального перебування в країні та 5 років постійного проживання отримати громадянство. Звичайно, це не так швидко, і тому деякі наші клієнти, інвестуючи в такі проекти, обирають все ж таки Іспанію, не дивлячись на те, що не планують довго проживати в цій країні. Однак є й найцікавіші пропозиції – це Португалія. Португалія – це країна, яка на сьогоднішній день має можливість, інвестуючи в культуру та мистецтво від 250 тисяч євро, а також державні фонди, які інвестують в бізнес від 500 тисяч євро, отримати громадянство за інвестиції через 5 років. При цьому в країні треба перебувати лише 7 днів на рік. 35 днів за 5 років, і ви маєте змогу отримати громадянство європейської країни. Але, як то кажуть, навіщо чекати так довго, якщо є можливість отримати громадянство вже набагато скоріше. І для цього у нас, звичайно, є пропозиція. Це громадянство Туреччина. Туреччина на сьогоднішній день – це одна з найпривабливіших країн щодо інвестицій, а також надає можливість своїм інвесторам з інвестиційним порогом входу від 400 тисяч доларів мати можливість повністю легалізувати своє життя та життя своєї родини, оскільки надає можливість оформити громадянство для родини з 4 осіб. Також ми можемо сказати, що одним із переваг громадянства Туреччини – це, звичайно, безвізовий режим 111 країн світу. 26 країн світу спрощений візовий режим. Це можливість оформити візу Е2 в США, а також мати безкоштовну освіту та безкоштовне медичне обслуговування в державних закладах, будувати свій бізнес, відкривати рахунки в банках та багато чого іншого. Всі документи ми оформлюємо онлайн, супроводжуємо на всіх етапах, і це дійсно дарує свободу нашим інвесторам. Такі апартаменти є об'єктом інвестицій, після чого у вас буде можливість не лише отримати класний прибуток, а також мати можливість повністю отримати сильний юридичний статус у виді громадянства Туреччини. Але все ж таки на першому місці на сьогоднішній день країна – це райська місцевість Карибського басейну. Країна, яка до недавнього часу була доступна, скажімо так, королевській родині, а також голлівудським зіркам, а сьогодні вона доступна і нашим інвесторам. Тому що завдяки інвестиції в компанію, з компанії Hayat Estate в країну, яка називається Гренада, наші інвестори мають можливість отримати один з найсильніших паспортів один з найсильніших юридичних статусів, оскільки громадянство Гренади на сьогоднішній день дозволяє інвесторам отримати можливість безвізового режиму в 146 странах, отримати дуже вигідні податкові пільги для бізнесу, найкращі варіанти для відкриття рахунків в країнах Європи, в Британії, отримання візи Е2 в США та багато інших можливостей. Причому поріг входу на сьогоднішній день це всього 220 тисяч доларів. Це інвестиція в акції девелоперської компанії, яка надасть вам можливість побудувати не лише найкраще майбутнє для своєї родини, а також отримати дуже цікаві інвестиції. Ви бачите зараз на екрані цей проект, це неймовірний проект, який займає 1/3 острова. Я знаю, що, можливо, наші клієнти вже з ним ознайомлені, і це дійсно дуже привабливий об'єкт для інвестицій. Хочу сказати, що найголовніше на сьогоднішній день – це комунікація. І значна частина нашої команди сьогодні разом з вами на цьому форумі. Я також залишаюся з вами, залишаю свою, зараз передаю мікрофон, але відкрита до відповіді на всі ваші питання. Протягом дня ми будемо з вами. І хочу сказати, що дійсно найголовніше – це партнерство. Наша основна мета сьогоднішнього заходу – це впевнений шлях разом до світлого майбутнього. І хочу сьогодні також поділитися трошки буквально своїм особистим, відволікти аудиторію від серйозних тем. І хочу поділитися тим, що мало кому відомо, мій шлях в компанії Hayat Estate починався з віршів Ліни Костенко. І я сьогодні хочу ці вірші присвятити вам. А і правда кажуть, крилатим ґрунту не треба. Немає землі, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. Але то, певно, правда пташина. А що ж людина? А як же людина? Живе на землі, не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У когось вірності у коханні, у когось в вічному пориванні, у когось щирості до роботи, у когось щедрості на турботи. Вона у пісні та у надії, у поезії або мрії. Людина, кажуть, не літає, а крила має, а крила має.
Ліна Костенко, компанія Hayat Estate. Ми допоможемо вам відкрити ваші крила. Дякую.